Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас. Надприродна любов це ходити у сфері надприродного. Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному своєму повсякденному житті завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини. Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням і прощати інших. Це акт віри. Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати. Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї на роботі у повсякденному житті. Божа любов у вас змінює ситуації. Ходіть в Божій любові та прощені, і нехай життя у природному стане частиною вашого повсякденного життя. Вітаю вас, Микеннет і Глорія Копленд. Багато з вас знають, що зазвичай, в цю пору року, ми їдемо до нашого молотовного будиночку на південному заході Арканзасу. Але цього року нам знову не вдалося це зробити. Однак ми впевнені, що будемо там наступного року. І зараз ми знаходимося на озері Ігл Маунтін. Чи в Техасі є гори? Так. Якщо обійти озеро з цього боку. І спуститись вниз, звідси не видно. Потрібно обійти озеро з того боку, де глибше, і там є гора. І на схилі цієї гори є вапнякові утворення у вигляді орла. Тому це і є орлина гора або Eagle Mountain. Вона була такою задовго, коли тут з'явилося озеро І В цій частині жили індіанці Команчі. І я дозволю собі сказати, що саме вони назвали цю місцевість, бо тут протікала ріка. Цю ріку перекрили і утворилось озеро. і воно стало водосховищем для міста Фортфорд. Тож, церква Ігл Маунтін розташована на березі озера Ігл Маунтін, і на її емблемі зображений орел на скелі. Я просто подумав, що вам буде цікаво дізнатися про це. Отже, ми знову дякуємо тобі за Боже здоров'я і за кровні завіти цієї книги. Так, Господи. І за те, що кров Ісуса ратифікувала всі ці завіти в Першому завіті, і ми віддаємо тобі честь і хвалу. І дякуємо тобі за це. Дякуємо тобі, Господи. Ми прославляємо тебе. Амінь. Амінь. Отже, відкриємо 27 розділ книги повторення закону. Мойсей в присутності ізраїльських старішин виголосив народові такі слова: дотримуйтесь всіх заповідей, які я вам сьогодні заповідую. Того дня, коли ви перейдете через Йордан, до краю, який Господь ваш Бог дає вам, поставте собі великі камені і побіліть їх вапном, і напишіть на них усі слова цього закону, коли перейдете, аби увійти в край. Я хочу нагадати вам дещо коли Каїн вбив Авеля. Чому Бог зберіг йому життя? Бо тоді не було ще жодного закону про це. А згодом ось це стало книгою закону. Закон і пророки. Один молодий книжник підійшов до Ісуса і запитав, яка найбільша заповідь з усіх? Ісус відповів: найбільша заповідь люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, і всією душею Твоєю, і всім розумінням Твоїм, і ближнього свого як самого себе, люби ближнього свого як самого себе. Бо на цих двох заповідях стоїть весь закон і пророки. І зауважте, він використав слово любов. Біблія не каже, що Бог є сила, але вона каже, що Бог є любов, і він використовує свою силу. Отже, ізраїльський народ був у рабстві і є закони, які стосуються їжі. Їм доводилося їсти все, щоб вижити. Тому тепер вони мали зрозуміти різницю між тим. Що приносить прокляття і тим, що благословляє вас. Я читаю з 27-го розділу повторення закону. І промовимося в присутності священиків і левитів. Вибачте, до всього Ізраїлю такі слова: Замовкни і слухай Ізраїлю. Цього дня ти став народом Господа Бога Твого. Тож слухайся голосу Господа Бога Твого. І виконую його заповіді та постанови, які я сьогодні заповідаю тобі. Того дня Мойсей наказав народові, говорячи: коли перейдете через Йордан, то на горі Геразім стануть для благословення народу такі племена Симеона, Левія, Юдиї, Сахара, Йосипа та Веніаміна, А на горі Авал стануть, щоб проклинати такі племена: Рувима, Гада, Сира, Заволона, Дана та Нефталима. Ці гори й досі там. Одна з них гора благословення, зелена, квітуча а гора прокляття це гори. Гора прокляття це вапняк, на ній майже нічого не росте. Чи ви можете собі уявити, як мільйон людей на одній горі і мільйон на протилежній перегукуються між собою? І як сильно це мало закарбуватися в їхньому серці та їхньому розумі. І почнуть промовляти левити гучним голосом, проголошуючи до всіх ізраїльських мужів. Проклята людина, яка виготовить різьбленого челитого ідола, гидоту для Господа, виріб рук ремісника і поставить його в таємному місті. А весь народ у відповідь скаже Амінь проклятий, хто зневажає свого батька та свою матір. А весь народ скаже «Амінь». Проклятий, хто пересуває межу поля свого ближнього. А весь народ скаже амінь. Проклятий, хто зводить з дороги сліпого. А весь народ скаже амінь. Проклятий, хто неправдиво судить, приходька сироту та вдову. А весь народ скаже амінь. Вони перегукувалися цим між собою. Проклятий, хто не дотримується всіх слів цього закону, щоб виконувати їх. А весь народ скаже амінь. Тож, якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога Твого і ретельно виконувати всі заповіді, Його, які я заповідую тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище за всі народи землі і досягнуть тебе, і сповняться на тобі всі благословення Отці. Якщо будеш слухатися голосу Господа Бога Твого. І потім ми переходимо сюди. Якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога Твого, і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть до тебе всі прокляття ці і досягнуть тебе великі і дорогоцінні обітниці, заповіді. І далі 61-й вірш: Господь наведе на тебе також усякі недуги та всякі кари, про які не згадуються в книзі цього закону. Аж доки не знищить тебе. Думаю, там була невелика суперечка. А ось і добра новина. Євангелія. Який був останній вірш? 60-й. То був 28-й розділ повторення закону. Звернімося тепер до 3-го розділу послання до Галатів. Послання віри. 3 розділ 8-й вірш. І писання, передбачивши, що Бог через віру виправдає язичників, благовістило Авраамові, тобі благословляться всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословені разом з вірним Авраамом. А ті, хто покладається на діла закону, перебувають під прокляттям, бо написано, проклятий кожен, хто не дотримується всього, що записано в книзі закону». А що законом ніхто не виправдається перед Богом, то це зрозуміло. Оскільки праведний житиме вірою. Так. А закон не від віри. Однак, хто виконує його, той житиме ним. Христос Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляття. Бо написано проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама. Через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного духа вірою або те, що Бог пообіцяв Аврааму, так слава Богу, дякую тобі, Ісусе. Брати, кажу вам по-людськи: навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого до нього не додає. Авраамові та його насінню дані були обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного і твоєму насінню, яким є Христос. Я кажу, що завіт про Христа, наперед затверджений Богом, закон, який прийшов через 430 років, не відкидає, щоб скасувати обітницю. Бо якщо спадщина від закону, то вже не згідно з обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо закон? Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж доки не прийде насіння, якому була дана обітниця. Однак посередник не є для одного або один. Це так чудово. Та не вже закон проти Божих обітниць зовсім ні. Якби був даний закон, що здатний оживляти, то праведність була б від закону, але писання замкнуло всіх під гріхом. Щоб обітниця віри в Ісуса Христа була дана тим, хто увірує. а до приходу віри, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, ми вже не під вихователем або не під законом. Бо всі ви сини Божі, через віру в Христа Ісуса, всі ви, що у Христа охрестилися, у Христа задяглися. Нема вже юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема чоловічої статі ні жіночої, бо всі ви у Христі Ісусі одно. А що ви Христові або що ви у Христі, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею. Слава Богу. Куплені. Ми були викуплені. що означає викуплені? Музикантам добре відомий цей термін: в часи великих музичних гуртів, в часи Глена Міллера і так далі. Ще до Великої депресії вони намагалися заробити. Глен Міллер брав свій тромбон, здавав його в ломбард, там він залишав його під заставу, а потім працював, заробляв кошти і повертався назад. Він брав ту квитанцію і викупляв свій тромбон, тобто повертав його собі. Саме це означає обміняти викупити, обміняти. Ми були викуплені від прокляття закону. Нашого Ісуса було зроблено прокляттям за нас, бо Він заплатив за нас найвищу ціну. Безрішний чоловік, безрішна кров. Однак саме так мало статися. Саме тому в Оденському саду, після гріхопадіння, Адам і Єва виявилися нагими. Вони намагалися прикрити себе листям смоківниці. Потім Бог вбив тварину і зробив для них шкіряний одяг. Тож в Еденському саду померла тварина, щоб одягнути першого чоловіка і першу жінку. Це приголомшливо. Отже, якщо ви Христові або якщо ви у Христі, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею. Прокляття? Ні. Ні, ні. Ми були викуплені від прокляття. Саме тому ми приймаємо ці великі і дорогоцінні обітниці. Саме про це говорив Петро. Великі і дорогоцінні обітниці. Бо це обітниці принесені на крові. Вони підкріплені кров'ю. Це кровні обітниці, і корінні народи на землі й досі є люди, які дають кровні обітниці на крові тварин і які не можна порушувати. Коли містер Лівінстон був покликаний поїхати до Африки, він не зміг потрапити в глиб континенту, він був білою людиною. Тому він не міг це зробити. І перекладач сказав йому: Ви ніколи туди не потрапите, доки не складете кровний завіт з кимось важливим тут. І там був один вождь, дуже високопоставлений вождь. І у них була церемонія складення завіту. Він сказав: Вам зроблять надріз, і трохи вашої крові. потрапить в напій. Також трохи його крові потрапить в той напій. І саме так ви станете кровними братами. І Лівінстон сказав, що йому це було дуже гидко. Він не хотів цього робити. Він був сильним християнином і противився цьому. Тоді перекладач сказав: якщо ви хочете туди потрапити, то вам доведеться це зробити, і він зробив це. Йому сказали: тепер обмін подарунками. Що ж, у Лівінстона була маленька коза, він пив козяче молоко, бо у нього були проблеми зі шлунком. І йому сказали: Вождь хоче козу. Так, це обмін завіту. І коли вождь отримав козу, він дав йому свій жезл. Це була довга палиця, обмотана мідним дротом. І Стенлі спочатку подумав. Точніше, Лівінстон подумав, що його обдурили. Той вождь отримав його козу, а йому дісталася лише ця палиця. Тому він вважав, що його обдурили. Він отримав свою козу? Однак, Глорія, всюди, куди він ішов, люди схилялись перед ним, бо він мав жезл вождя завдяки кровному завіту. А що це означає для нас? Завдяки кровному завіту ми маємо ім'я, ім'я царя, яке амін. вище за будь-яке ім'я і імена на небі, на землі і під землею. Мають схилитися і сповідувати, що Слава Ісус Богу. є Господь. На славу Бога Отця. І кожен демон, кожен демон в пеклі, почувши це ім'я, сказане з вірою, схилиться і затремтить. Алілуя. Слава Богу! Дослідіть ім'я Ісуса. Я був на Ямайці і досліджував силу і владу в імені Ісуса. Я поїхав до міста Нью-Хоуп, ми приїхали туди, і вони встановили там те, що ми з тобою, Глорія, назвали наметом з гілок». Насправді це було те саме, проте він знаходився на банановій плантації, і вони використали велике бананове листя, оскільки вони проводили там ранкові зібрання, тому вони встановили його там. Тож я приїхав туди, і там висіла гасова лампа, при світлі якої я міг читати. Завдяки цьому світлу я міг читати Біблію. Але я майже нічого не бачив. І вони зробили кафедру з пенька та дошки. І вона була доволі зручна. До пенька прибили невелику дошку, де лежала моя Біблія. І я проповідував про владу в імені Ісуса і про те, що воно було дароване йому. Ісус спадкував його від свого Отця. Воно було дароване йому. Він отримав його, перемігши в великій битві. Бо Ісус зійшов в пекло і переміг. Тому його ім'я це ім'я вище за всі імена. І раптом попереду вийшов один чоловік. Він став там і сказав. Покладіть на мене руки в це ім'я. Я відійшов від тієї лампи, і тоді я зміг побачити, що позаду була кам'яна стіна, якої раніше не бачив. Я не знав цього. І за тією кам'яною стіною сиділи сотні людей. І потім вперед вийшов ще один, і ще, і ще. Я закінчив свою проповідь і поклав руки на всіх, хто цього бажав. А машина пастора стояла неподалі, тож я пішов і сів його машину. І до мене підійшла жінка на вигляд років 40 чи 45 середнього віку. І вона сказала: брате Копленд, я дуже вдячна вам. Я була сліпою, а тепер я бачу. Слава Богу. Розвернулась і пішла. І коли пастор прийшов і сів машину, бо він проводжав людей, коли вони розходились додому. Я запитав його, чи ви знаєте її? О, так. Вона з моєї церкви. Я запитав чи вона говорила про те, що була духовно сліпою? О, ні, брате Коплан. Вона сліпа на всі сто відсотків. Вона нічого не бачить. Я сказав: я думав, що вона буде трохи радіснішою, коли до неї повернувся з Ір. О, брате Коплон, нас навчали британці. Вони не проявляють емоцій в церкві. Але коли вона прийде додому, то почне безмежно радіти. В це ім'я. Потім ми були на конференції. Ми з тобою були на нашій конференції в Фортфорті кілька років тому. Ми зійшли з сцени і покладали руки на різних людей. І я підійшов. Там була жінка в інвалідному візку, а поруч з нею стояла молода дівчина. Пізніше я дізнався, що то була її онучка. У тої жінки були темні окуляри. Тож я зняв з неї окуляри і сказав: чи можу я зробити те, що зробив Ісус? Вона відповіла: звісно, і я зробив це. Я плюнув на свої руки. І поклав їх на її очі, і не забирав доти, доки не відчув полегшення в своєму дусі. Я забрав руки і запитав, що ви бачите? Вона відповіла: Я бачу вас. Слава Богу! Це було в суботу, в суботу вранці. А в неділю вона прийшла до церкви на служіння. Саме тоді ми дізналися, що з нею була її онучка. І пастор Джордж почав розпитувати її. Вона сказала, у мене двоїлись в очах і так сильно, що мене визнали сліпою. Однак я продовжувала бути пастором в своїй церкві. Моя онучка, що зі мною допомагала мені, і Джордж запитав, що сталося? Вона відповіла: я повністю зцілена. Слава Богу. І Джордж запитав, скільки вам років? Вона відповіла. Сімдесят сім, і я йду на небеса. Незабаром мені сповниться сімдесят вісім, і я прямую туди, повністю зцілена Слава Богу. іменем силою, вкладеною в ім'я Ісуса. А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину. Ми з Лорією дружилися у квітні 1962 року, і згодом, в листопаді того ж року, я, як зазвичай, поїхав в аеропорт. Там мене чекав чоловік на ім'я Вейер. Він був керівником газової компанії Арканзас Луїзіана. Я поїхав рано вранці, виконав для нього рейс в шліфпорті назад, повернувся в аеропорт і допоміг йому дійти до машини. А потім я сів машиною і поїхав додому. Я зайшов в спальню, Глорія готувала для мене вечерю. Вона стояла біля плити. Я зайшов, передягнувся, зняв костюм, одягнув спортивні штани і футболку, сів там на кухні, зняв зуття з однієї ноги. І раптом раптом я просто схилив голову. І в своєму дусі я почув: Кенете, синку, якщо ти не виправиш свої стосунки зі мною, то ти підеш прямо в пекло до дьявола. І я сказав: я знаю це, я знаю, але що мені тепер робити? І я почув голос своєї вчительки з недільної школи, коли мені ще було 12 років, місіс Тагер, Баптистській церкві в Абілені в штаті Техас. Хлопчики, вам слід запросити Ісуса увійти в ваше серце. Я сказав, що ж, гаразд, я зробив це. Я ніколи не чув про те, як стати новим творінням. Я нічого не знав про Біблію. І приблизно протягом 30 секунд я не міг закрити уста, і відтоді я припинив лаятись. Я сказав Глорії, Глорія. Вона виросла в церкві Христа, а я ріс в церкві Південних Баптистів. Але ми нічого про це не говорили. І я подумав, як я їй скажу про це. Однак я розповів їй, і вона вигукнула Алілуя. Адже вона спаслася за два тижні до цього. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса в своє серце, то зараз саме час для цього. І в ім'я Ісуса зробіться прямо зараз. Ісус виконав все найважче. Але Він не може помолитися цією молитвою замість вас. Тому в ім'я Ісуса зробіть це зараз, і ми надішлемо вам книгу, все це Він зробив для вас. Вона допоможе вам досліджувати Слава вашу Богу. Біблію. Ми хочемо, щоб ви мали ці безкоштовні матеріали. Заходьте на наш сайт. І повідомте нам своє свідчення. До зустрічі завтра. А ми, Кеннет та Глорія Копленд, нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус. Є Господь. є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті kcm.a. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесія Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.